Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на об'їзній дорозі. Вулиця називається Городище. Повертаємо на вулицю Данила Галицького. Якраз тут знаходиться санаторій Карпати. Як бачите, в Трускавці сьогодні не сонячна погода. Сьогодні вже 3 липня. На вулиці тільки плюс 20. Напевно, ну десь може 22. Ну точно не більше так. Не холодно і не спекотно. Комфортна температура, якщо там в футболці холодно, то можна взяти якусь олімпійку. Йдемо, друзі, пройдемось вулицею Данила Галицького, зайдемо зараз на територію санаторію Карпати. Також потім поговоримо про ціни в санаторії Карпати, також зачіпимо тему приватного сектора. В попередньому відео я вже розповідав про ціни на квартири, оренда подобово, також готелі. Я пройшовся вулицею Степана Бандери. Тому, кому цікаво, зайдіть, подивіться попереднє відео. Ось так виглядає територія санаторію Карпати. Людей вистачає на відпочинку. Дуже гарний санаторій, також має гарну територію. Територія – це ландшафтний парк Підгір'я довкола санаторію. І в задній частині санаторію також великий дуже парк. Є там і звірі, і птахи. Так що, кому цікаво, можна пройтись і подивитись. Це безкоштовно. Колись там працювало етно-кафе «Гражда». Зараз воно зачинене, можливо, на ремонт. Тільки зачинено, але поки що не працює. Санаторій оновлюється. Зараз ведуться фасадні роботи, отепляється підготовка до зими. Дуже багато завжди гарних теплих відгуків про цей санаторій. Ну, деякі є коментарі, що ціни зависокі. Ну, але людей, як бачите, вистачає. Ось така хмарна погода сьогодні. Після обіду вже обіцяють дощ. Зараз тільки 10:30. Ну, дощ поки що не падає. Так що давайте, друзі, проговоримо про ціни якраз в санаторії Карпати. Отже, одномісний номер стандарт коштує для однієї особи 2365 гривень, двохмісний для однієї особи 2925 гривень, для двох 3690. Півлюкс коштує для однієї особи 3885 гривень, для двох 4969. Люкс для двох коштує, двохкімнатний, вірніше, для однієї особи 4340, для двох осіб 5330 гривень і апартаменти трьохкімнатні Для 4 осіб коштує тут 9429 гривень за добу. Додаткове ліжко 120 гривень коштує, додаткове харчування 630 гривень, лікування додаткове 180 гривень, це за добу. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни та тренажерного залу. Ось такі, друзі, ціни з санаторії Карпати. А ми йдемо зараз по вулиці Данила Галицького. Зараз підійдемо якраз до П'ятого океану спа-центру, який в минулому році горів, була велика сильна пожежа. Ну, сам спа-центр ще не відновили, тривають роботи, але вже ресторан «Я і ти» працює. Він в такому цікавому стилі зроблений, так само, як і етнокафе «Гражда». Все в такому в українському стилі, в українських тонах. Також, друзі, в попередньому відео я не відповів на один там коментар. Одна пані просила, вона ніколи не була в Трускавці, їде на відпочинок, хоче відпочити, порадьте гарний санаторій з бюджетних нагадую. Я так думаю, що краще було б десь поближче до бювету. Я думаю, що Кристал це трохи задалеко, бо людина, якщо приїжджає перший раз, то вона хоче побачити все, а з Кристалу бігати буде трішки задалеко. Так що прошу порадити, я там назвав декілька санаторіїв, там Аркада, кажуть, що зараз непогано. І з дітьми навіть можна відпочивати, і відносно близько до всіх, і до бювету, до парку, до центру, до торгових центрів. І знаходиться, ну, практично в центрі. Ну, або якісь вілли, можливо. Ще людина не уточнила, чи вона їде на відпочинок, чи на лікування. Тому, якщо відпочинок, то можна брати вілли ближче, ще ближче до центру. А якщо лікування, ну тоді треба брати санаторій. Щоб не купувати там курсівки, не бігати там з харчуванням, не бавитись. Краще замовити все і одразу. Тому я там назвав, можливо, Арніка, або Оріанна, або Аркада, також санаторій Либідь. Ось це, друзі, якраз ресторан «Я і ти» в такому цікавому стилі українському. Зараз ще зачинено, він свою роботу розпочне пізніше.
Але досить цікавий. Так що, друзі, напишіть в коментарях, порадьте людині, можливо, щось знаєте більше, чим я знаю. Також для тої пані, яка їхала в санаторій, ну, санаторій чи готель Алексік, що біля Дніпра, також напишіть в коментарях, чи вам там подобається, можливо. Про Алексік я ніколи не знімав, не говорив. І як там для вас в Дніпрі. Якщо чекаю від вас, друзі, на коментарі, треба допомогти людині з відпочинком, з вибором відпочинку. Ще сьогодні і завтра там буде трішки похолодання, але вже п'ятниця, субота, неділя, знову неділю під 30 буде в Трускавці. Гарні сонячні теплі дні будуть. Поїдемо знову кудись відпочивати. Зніму для вас відео обов'язково. Друзі, ми вже прийшли на вулицю, бачите, роздоріжжя вулиць Помірецької, Данила Галицького і вулиці Шашкевича. Так що можна якраз поговорити і про ціни, про квартири в новобудовах, які тут знаходяться. Ну і також після того поговоримо про приватний сектор. Отже, ліворуч, друзі, у нас будинок, це ще п'ятиповерховий помаранчевий, Шашкевича 16. І тут є також здаються квартири, це новобудова. Однокімнатна квартира 800 гривень доба. Написано, може бути для трьох гостей. Також ще є ще одна 800 гривень, двохкімнатна квартира для чотирьох гостей, 800 гривень доба. Є ще тут в цьому будинку за 900 гривень двохкімнатна квартира для чотирьох гостей. І праворуч від нас будинок Шашкевича 3. Однокімнатна квартира для двох гостей 750 гривень за добу. Двохкімнатна квартира Шашкевича 3, 900 гривень для чотирьох гостей. І ще одна квартира є двохкімнатна для чотирьох гостей, також 900 гривень. Ось такі, друзі, ціни в цих нових будинках. Також давайте поговоримо про приватний сектор. Ціни зараз в приватному секторі зросли, і це дуже зросли навіть порівняти, якщо на квартири оці подобово в нових будинках, вони були взимку, ну і весною були там вже 500, зустрічались 550, 600 гривень. Ну зараз, бачите, ціни вже від 800 стартують в нових будинках. Це такі зміни на літо. Я думаю, що, можливо, осінню, як буде менше людей, хоча людей і зараз небагато. Отже, приватний сектор найдешевше. Уляни Кравченко 7. Є будинок, там 3 кімнати. Ну, я так зрозумів, що здаються кімнати. 250 гривень за добу.
Три кімнати, 6 гостей, ну тобто в кімнаті по двоє людей. Також Івана Франка 17. Житловий комплекс в приватному будинку від 250 гривень за добу. Одна кімната для трьох людей. Є ще, здається, приватний будинок, вулиця Олекси Довбуша, 19. Також там три кімнати для 6 гостей. Від 350 гривень. Центр міста, клініка Козявкіна близько, це Помірецька 24, 600 гривень за добу. 4 кімнати є в будинку, ну, кімнати здаються, від 600 гривень за добу для 12 людей. Також здам приватний будинок під ключ, вулиця Садова, 3, в Трускавці, біля Бескиду, хто знає, від 400 гривень за добу. І є також відреставрований будинок з столітньою історією, село Орів. Ну, це вже село, але це Трускавецька ОТГ, вулиця Карпатська, 2, від 3500 гривень за добу. І садиба, приватна садиба у Трускавці, вулиця Данилишиних, 20, дві кімнати здаються від 400 гривень за добу. Ось такі, друзі, ціни в приватному секторі у Трускавці. Ну, це більш-менш такі по місту ціни. Бо квартир, здається, більше, але в інтернеті не всі квартири мають оголошення. Є, йдете по місту і бачите оголошення десь на вікнах квартир, будинків. Ліворуч від нас готель PH Club, і тут написано, що харчування тут від 250 гривень. Але чи це трьохразове, чи це тільки поснідати, треба подивитись ближче. Ось церква Святого Миколая, і ми спускаємось зараз, друзі, біля церкви вниз на площу і пройдемось до санаторію Світязянка, повз ресторан на горизонті. Вже давно сонця не було в Трускавці, щось хотілося вже без сонячних днів. Люблю знімати відео, коли світить сонце, тоді і людей побільше, і настрій кращий. Також недавно знімав відео, коли я там пройшовся продуктовим ринком і зачепив тему торгових центрів, що там у нас працює торговий центр з 10 години. Ну, всі практично магазини, крім Сільпо, працюють з 10 години. І там запитання, а як же кав'ярні, щоб кави зранку попити, проснутися? Кав'ярні працюють, ну, в торговому центрі точно не працюють так рано, а от по місту кав'ярень багато вистачає. І вони є деякі, що і з 8 години. Так що, друзі, це не проблема.
Ось бістро «Рідний край». Був я недавно в Східниці дуже рано, там, ну, не дуже так рано, десь 9 година вже, але дуже багато людей сиділи, пили каву. Тому кав'ярні на курорті потрібні. Не всі люди приїжджають на курорт попити мінеральної води, не забувайте. Дехто приїжджає для відпочинку, для релаксу, а не лікуватися. Тому хочуть попити смачної кави зранку, коли ще немає сильної спеки. Ось це церква Святого Миколая. А ми йдемо вниз. Повз готель Нафтуся, я вже ціни там розповідав неодноразово, багато раз, вже навіть і в коментарях прочитав, що кажуть, що я цей готель рекламую. Ну, я його не рекламую. Якби я рекламував, то я би був там всередині, показав вам все, що все як є, і розповів набагато більше. Просто деколи люди питають, що порадити для відпочинку, і коли були тут акції весною, я так чисто випадково натрапив на ці акції, і що там великі знижки були, тому людям порекомендував і дякували в коментарях, що гарно відпочили у Трускавці. Я завжди радий читати коментарі такі, якщо я чимось людям допоміг. Особливо там у відпочинку на курорті. Ну, якщо чесно, мене вже цей звук генераторів я вже не можу слухати просто. У відео буду вставляти музику із-за того, що дуже чути генератори. Таке враження, друзі, що сьогодні вимкнули весь Трускавець. Оскільки я перейшовся і всюди на генераторах. Пишіть в коментарях, друзі, чи в ваших містах так само дуже чути генератори. І дивіться, сьогодні я, ну, така до мене інформація дійшла, що одна людина їздила відпочивати на Шацькі озера, Волинська область, і сказала, що протягом тижня, скільки вона там була, світло не вимикали.
Якщо є друзі, які дивляться мої відео з Волині, так що, друзі, напишіть в коментарях, чи вас вимикають світло дійсно, чи то, можливо, людина там відпочивала і, можливо, був такий готель, що має генератор, і людина просто не замітила, що там світло вимикали. Але я думаю, що це було замітно, бо Шацьк — це також такий свого роду курорт, і якщо там вимикають світло, то такі кав'ярні, там ринки різні, там де рибу продають, то вони всі також би мали бути на генераторах. Це ресторан «Панорама», далі ресторан «На горизонті». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал Truskavets Travel. Там більше буде цікавої інформації, буде анонси відео, коли буде виходити відео. Також будуть онлайн-трансляції, різні цікавинки, все те, що не попадає в YouTube, буде в телеграм-каналі. Також пишіть в коментарях, друзі, вже хто підписався на телеграм-канал, чи вам там цікаво, чи можливо щось би порадили, щоб я змінив. Я прислухаюсь до ваших порад. Ось це, друзі, санаторій Світязянка, а далі санаторій Світязь. Ціни в санаторії Світязянка від 1424 гривні. А у вартість включено проживання, трьохразове харчування та лікувальні процедури. Ще хотів, друзі, розповісти в доповнення до коментаря, що людина в перший раз їде на відпочинок, і вона також запитувала, як замовити путівку. Ну, путівку замовити дуже просто, є дуже багато різних туроператорів в інтернеті. Просто в пошуку пишете, що хочу, як замовити путівку. І там є туроператори, вибираєте Трускавець, вибираєте собі свій санаторій, там відразу є ціни, послуги. Можна так замовити. А може, якщо вже знаєте, який конкретно собі санаторій вибрали, просто заходите в інтернет, шукаєте цей санаторій, там є номер телефону, навіть можна так зробити, залишити свій номер телефону і вам обов'язково перезвонять, друзі. Зараз замовити відпочинок не проблема. Дуже швидко все це робиться. Головне, щоб було в тому санаторії вільні місця, і вас обов'язково зустрінуть. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!